Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео буде знову ж таки про квіти. Останнім часом всі мої відео було як не про петунію, то про хризантему, там про лікування, доглядання, про підживлення, ну, про насіння, яке купила на наступний сезон. Ну, взагалі така, роздивлялися різні теми. А от сьогодні я хочу відео присвятити ось цій квітки. Знаєте, це ротики садові, чи то по-іншому раніше ми їх називали львіний зів. Ну, так, по-українському звучить ротики садові зараз. <clears throat> І ось хочу проговорити про ці квіти. Кожного року я висаджую їх. І ви знаєте, ця квітка, вона настільки невибаглива, настільки вона проста в вирощуванні, що от мені здається, вона повинна бути в кожному дворі. От. Тому що це така, не, як сказати навіть правильно не знаю, така неймовірна краса, коли правильно їх посадити в правильний час, правильно прищіпнути, доростити їх до гарного куща, і вони настільки квітують, вони починають квітувати від травня місяця і закінчують уже коли морози. Навіть, знаєте, бувало таке, що йшла я з роботи і приходжу, сніг лежить, мороз, а вони квітнуть. І навіть вони переживали мороз і далі квітнули. Ну, звісно, якщо мороз це і не був постійний. Тому я рахую, що цю квітку треба виростити, треба, щоб вона була в кожному дворі. Ми її забули, ми її не сіємо. Але, знаєте, це наскільки прекрасно, що ось хотілося навіть відео про це зняти. Зараз ви побачите відео, тут буде вставлене це, знову ж таки, мої квіти, які я знімала. В цьому році мені не вдалося їх виростити, ну, тому що я їх посіяла, але через певні умови пропали сіянці, ну і лишилася я без них. Ну, і була, знаєте, дуже цим незадоволена. Ну, в цьому році я вже постараюся всі зусилля прикласти. Головне, щоб не підвело насіння. Знаєте, раніше ще в дитинстві ці квіти дуже розповсюджені були в наших садах, квітничках. Їх сіяли, вони потім самосівом розмножувалися. Ну, ось так вони якось вирощувалися. От, але зараз такі у нас зими легкі, що ось коли їх посіяти, і от великий кущ не зрізати на зиму, не викопати, а лишити, то вони перезимовують в ґрунті і потім на весну починають по-новому вегетувати. Тож їх можна вирощувати навіть як дворічну культуру чи багаторічну, ну це якщо не буде сильних морозів.
Так, що хочу по сортах сказати. Ось такий є сорт, оце я його купила в тому році і не посіяла. Знаєте, посіяла трохи інші, а його не посіяла і дуже шкодую за це. Надіюсь, що в цьому році воно буде якісне. Так, якщо так приблизити, бачите, Liberty, я так це читаю, моя англійська супер, звісно, але ж так. Liberty Classic я читаю це. Це не дуже низенькі, це такого середнього росту ротики. От саме їх ви бачили на відео зараз. Дуже такі, я не люблю низенькі, наприклад. Я люблю, щоб кущ був середній, десь 40-50 см. Люблю садити їх в монопосадці, тако один за одним, густенько, і щоб була така доріжка з цих яскравих квітів. Тож, це насіння я купувала в тому році і не висіяла. Я вже навіть не пам'ятаю, по якій причині я його не висіяла, щоб так не чесно сказати, ну не висіяла. Тож, надіюся, що воно зійде, і я буду мати ці квіти цього року. Ще я купила ось такі ротики садові біколором. Ну, ось дивіться. Хочу так показати. Біколор. Не знаю, чи так камера покаже. Тобто це будуть вони двохкольорові. Як би її сфокусувати. Ось такі. Пів квіточки буде жовта, пів червона. Ну, в мене один біколор, ось такий. А вони є в різному, знаєте, де суміщають два кольори. Ну, тут також мікс, то я не знаю, які це будуть кольори, чесно кажучи. Ну, тобто це буде, можливо, червоне з жовтим, можливо, буде фіолетове з рожевим. Я надію, що вони зійдуть, тому що, ну, я на це, чесно кажучи, насіння не дуже розраховую, тому що якось я його купила. Тут ніби стоїть, бачите, розфасовка 24-го року, тут по 25 насінин, да, здається? Ні. Да, 25 насінинок в одній баночці, ну якось вони коштували дешево, тому я думаю, чи не будуть вони погано сходити. Тобто, можливо, це якесь насіння, знаєте, просрочене, чи якесь воно таке, ну, чомусь така ціна на нього була дешева. Я зараз вже не пам'ятаю, а накладної, а ну, може, ось в мене є тут накладна, зараз я гляну, якщо це ця накладна. Якось дуже дешево я за них заплатила, мало коштів. Ага, ось дивіться, знайшла. Це накладна тут з магазину, дивіться. Snappy Tricolor Mix. Ось 4,90 коштувала оця одна баночка на 25 насінинок. Це, ну, ціна, знаєте, смішна. І ще один мікс у мене. Це буде твіні. Твіні – це махрові ротики садові. <clears throat> От вони коштували також. Дивіться, 4,90 то де стоїть, то твіні. Якщо в порівнянні я купила ще два Ось такі ротики садові в магазині іншому, то Бонсфловер, це цвіточний дворик. Так ось тут також по 25 насінинок, але за них ціна, якщо подивитися накладну, зараз зорієнтуюсь, де вони тут. Ага, дивіться, ось ротики садові твіні 38,50. Тобто за 25 насінинок 38,50, а тут 4,90 було за, ну, не те я показую, дивіться. 4,50 і, верніше, 38,50 і 4,90. Ну, це, знаєте, в чомусь тут є щось не те. Можливо, якісь вони просрочені, я не знаю. Тут ще ж на цих баночках пишеться тільки дата фасовки, а коли вони, це насіння вироблене було, то нічого не сказано. Ну, я бачила цю ціну, я розуміла, коли купувала, що вона може бути не така, як... Ну, що це не їхня ціна, знаєте, це не для цих квітів ціна. Тому буду дивитися. Посію, виросте, то виросте, не виросте, то не, знаєте, не ті гроші, за які переживати. От. А ось для того, щоб мати все-таки ці квіти, я вибрала два кольори: Твіні Віолет і Orchid New. Така типу рожева, знаєте, я в цьому році, ну, це новинка, ніби була 24-го року. Отакі два кольори вибрала. Це махровий. Якщо ви не вирощували, то дуже гарна така квіточка. Серединка в неї ніби, ну, як махрова, повна квіточка така. І вони кущик нижче, ніж ось в оцеї, як він же ж тут, Liberty Classic, нижчий кущик, але доволі такий середній, ну, я б сказала, сантиметрів 30. І знову ж таки, це залежить від умов вирощування, від поливів, ну, від температури, все таке. А ось ці, якщо вони буде все добре і вони виростуть, то вони, ну тут, мабуть, не вказано. А, ось вказано 20-25 см. Бачите, висота 20-25 см. Але вони також ростуть невисокі зовсім. Ось ці Liberty заявляють 50 см, отак вони і ростуть. От. А <clears throat> твіні якось переглянути 25-30. Ну, бачите, все я правильно сказала. Все пам'ятаю. Тож, що хочу порадити. Купіть собі це насіння, зараз саме час купити його, тому що скоро треба посіяти для того, щоб вже в травні вона розквітла. Я буду сіяти в кінці січня, надіюсь, буду показувати посів. От, кому цікаво, будь ласка, передивіться. Коли я зніму ще, я ще не зняла, а кажу, передивіться. Ну, що ще хочу сказати, що Воно таке дрібнесеньке, як і в петунії насіння. І тому, знаєте, коли раніше сніг у нас був зимою, то дуже гарно було висівати його на сніг, видно було, що сієш. Тому що от якщо їх посіяти отак в рядочок, і вони будуть близько один біля одного, то велика вірогідність того, що вони схоплять чорну ножку і попадають. Таке в мене було спочатку, коли я їх тільки пробувала вирощувати, було таке, що вони зійшли прям щіткою, от, і потім один день воно все впало, тому що була загущений, такі вони були, посів загущений, і вони піддаються чорній ножки, навіть якщо ми будемо проливати там Previcur Energy чи там чим Енергодар, все рівно є така вірогідність, що вони <clears throat> впадуть. Тому я стараюся сіяти по одній насінинці, щоб одна насінинка відділялася від іншої. Коли в мене є місце, де поставити її, то я навіть в касету по одній насінинці сіяла. Так мені більш подобалося, але в цьому році в мене не буде так, мабуть, де його поставити, ну ще не знаю, побачу. Тому буду якось сіяти, можливо, в рядки, можливо, так, можливо, десь Бог сніг буде в нас, то буде по-іншому. Тож, ось такі, як би сказати, не ось такі, ось таке моє запрошення, щоб ви купили це насіннячко і висіяли. Можна його сіяти і пізніше, але січень – це найкраще. Друга половина січня, якщо у вас є, звісно, лампи, без підсвітки вони не будуть рости, вони попадають. Якщо підсвітки немає, тоді саме час висіяти їх у березні. І буде все добре, вони на вікні десь поростуть, і далі там ви їх доведете до того стану, коли висадите розсаду. Тільки в цьому випадку вони, звісно, будуть розквітнути пізніше. Чому я сію так рано? Тому що я хочу, щоб вони скоріше розквітли. І тому що вони потребують прищіпки. Для того, щоб отримати, знаєте, такий гарненький кущик, щоб він не був в одну паличку, не ріс, а був такий гарненький кущик, потрібно його прищіпувати. Не один раз, двічі, а то й тричі. Коли, наприклад, сіянець вже зійшов, там підріс сантиметрів 8-10, ми його обрізаємо. От на 2/3, на 1/3, вірніше, 2/3 лишаємо, верхівочку прищіпуємо, потім з пазух ідуть пагонці новенькі, вони доростають до певної там, ну, до певного, як сказати, розміру, і ми їх також прищіпуємо, цим самим кущик робиться ще щільніший, ще пишніший. І до того часу, як висадити, і якщо зробити ще одну прищіпку, то це взагалі супер, знаєте, він буде такий набитенький кущик. Але треба пам'ятати, що кожна прищіпка відтерміновує цвітіння, тому коли є де поставити, є підсвітка, висіять в кінці січня і прищіпувати ось так для того, щоб був кущик пишненький, вже висаджувати в травні, на початку травня можна висаджувати, вони ж не бояться первих заморозків, то вже висаджувати гарненький такий кущик.
Ну, ось таке. Я надіюсь, що вони в мене зійдуть, бо я дуже цього хочу. Я за ними сумувала цей сезон. Ну, дуже. Вони в мене, знаєте, на одному місці, я їх скільки років вирощую. В цьому році вже посадила чорнобривці, бо щоб сівозмін був. Вирощую, і вони, ну, дуже красиві. Тому ось таке ціле відео про них. Кому було цікаво, поставте вподобайку. Прокоментуйте, чи любите ви ці квіти, як ви їх сієте, щоб вони у вас гарно зійшли. Можливо, у когось є якісь свої напрацювання по тому, як посіяти їх, щоб вони їх не скосила чорна ножка. Ну, таке все. Давайте поділитися в коментарях. Я про своє, ви про своє. Буде в нас діалог. А на цьому все. Миру нам та гарних квітів.